Всіх вітаю! Сьогодні буде відео про дуже потужну мотивацію, про людину, яка зробила на погляд багатьох неможливе. Цей чоловік так не любив в'язницю під назвою ес ер ес ер, його настільки не влаштовувало життя в тому суспільстві, де всі постійно всього боялись, де страх був присутній навіть у повітрі. Він лишив все, що в нього було – дружину, друзів, колег. Він розумів, що, скоріш за все, він їх більш ніколи не побачить. Але він так втомився жити за забором, він втомився від усіх цих заборон, які не мали ніякого пояснення. Просто партія так вирішила. Він просто хотів бути вільним. А в кінці відео скажу вам, як партія відреагувала на такий вчинок – втечу з квітучого ес ер ес ер, де все для людей. Він багато разів намагався потрапити за кордон, відчути свободу, відчути те, що він може бути там, де він хоче, а не там, де дозволяє партія. Він просто хотів бути і займатися тим, чим хотів він. Як люба нормальна людина хотів робити те, що хоче він, і неважливо, краще за кордоном чи ні. Головне, що він сам має право вирішувати, що йому робити і де йому робити. Але йому завжди відмовляли, то в нього були проблеми з зором, то його не впускали по причині його сестри, яка вийшла заміж за індуса та переїздила до Індії, а потім до Канади. І в ті часи це була дуже велика проблема, але край стався тоді, коли йому відмовили остаточно з таким поясненням. Въезд в капиталистические страны считаем нецелесообразным. Як вам відповідь? Мені здається, що вона схожа на просто ні, бо пояснення нема ніякого. Просто ми так вирішили. Добре, давайте починати про ту єдину людину, яка змогла зробити таку втечу. Але спочатку з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Якщо подобаються мотивуючі історії різного напрямку, тоді тобі сподобається на моєму каналі. Тому чекаю на підписку та у коментарях. Підтримуй український ютуб, зараз це як ніколи важливо. Мотивуйся та дізнавайся щось нове. До речі, напишіть у коментарях, чи знали ви про Славу Курілова, про цю неймовірну втечу. Цікаво, наскільки відома людина. Я трохи спойлерну, щоб ви зрозуміли про масштаби цієї втечі, та почнемо з самого початку. Слава Курілов стрибнув з корабля вночі в океан з висоти дванадцяти метрів, потрапив майже у гвинти. Чому він стрибнув саме туди, ви зрозумієте трохи пізніше. Плив троє діб без компаса у відкритому океані, без їжі, води та сну. Він вижив і дійшов до своєї цілі, а точніше доплив. Як вам такий марафон? Тож давайте починати з самого початку. Слава народився у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Дитинство провів у Семипалатинське. З самого дитинства його тягло до води. Одного разу через те, що його однолітки назвали його маминим синком, він побився о заклад, що перепливе річку Іртиш. Звичайно, всі гучно посміялись, бо вона була доволі широка та були сильні течії. І ніхто не сприяв серйозно, але він поплив, хоча знав, що дома мама може йому влаштувати нагородження ремнем. Він переплив на інший бік річки, навіть трохи не потрапив під корабель. Звичайно, був задоволений своїм подвигом, але лише на іншому боці зрозумів, що сил залишилось небагато, а треба пливти назад, бо одежа і якісь гроші залишились на іншому боці. Коли він приплив, вже сіріло, і, звичайно, всі були в курсі, що він поплив. І плітки вже були різного характеру. Коли він прийшов додому, у нього була дуже серйозна розмова з мамою, але після цього випадку його більше ніхто ніколи не називав маминим синком.
Далі все як у всіх звичайних людей. Навчання, робота, але Слава хотів дуже працювати з океаном, вивчати його, бути поруч з ним. Колись в дитинстві, коли він побачив океан вперше, він дав собі обіцянку, що повернеться до нього. Через проблеми з зором його не допускали в деякі місця, але він шукав ті двері, які відчиняться. Так він знайшов місце, де буде вивчати океан, але коли приїздив, він відчув розчарування. Вивчати його він повинен був через підручники чи якісь атласи. Звичайно, він очікував не цього і шукав любі можливості працювати саме з водою. Йому пощастило, був якийсь проект, де вони повинні були навіть жити під водою. Такий собі експеримент, де спостерігали за людьми, за їх станом при такому тривалому часі під водою. Його не сильно засмучував той факт, що вони були як експериментальні кролики. Головне, що він був там, де хоче бути, і там, де він відчуває себе вільним. Все, звичайно, закінчується, але він продовжує писати на виїзд за кордон. З якимись експедиціями, навіть планували разом з Жаком Кусто повивчати глибини. Але партія сказала ні, і одного разу, як я вже казав раніше, після багатьох спроб Славі зробили вирок, який назавжди забороняв виїзд за кордон. Виїзд в капіталістичні страни считаємо нецелесообразним. Уявіть, скільки корисно могла принести ця людина у своїй галузі, скільки відкриттів зробити. Але у партії інші інтереси. Більше зброї, фабрики та заводи, щоб всі на них працювали. Ніяких західних книг, ніяких мандрівок, зброя і робота. Неважливо, що всі в однакових трусах та сапогах, головне, що є багато зброї, яка, до речі, якщо погуляти історію, більше як металобрухт була. Але дуже багато, хоча як і зараз у сусідів. На словах друга армія, а по факту самі бачите. Коли я спойлернув вам про його неймовірну втечу, ви, мабуть, здогадались, що звичайна людина без якоїсь підготовки не може здійснити такий марафон. Він дуже сильно вивчав йогу, багато років практикував, і в його книзі він дуже яскраво описує ці моменти. Він навіть сказав, що гарний день – це коли він може займатися йогою дванадцять годин, нормальний день – коли шість годин, і поганий день – коли дві години. Він пише, що навіть роботу іноді знаходив таку, щоб був час займатися йогою. А чого ні? Якщо не дають з океаном бути, то буду йогою займатися. Насправді він мав дуже серйозні успіхи в цій справі, пише, що навіть левітував. Він міг жити без їжі більше трьох тижнів і, якщо не помиляюсь, більше тижня без води. Коли він влаштовував собі такі марафони, в кінці він вже не виходив на вулицю. Він лякав людей, бо був схожий на ходячого трупа зеленого та синього кольору. Як ви вже здогадались, саме ці здібності й допомогли йому плити у відкритому океані майже три дні. На своїх роботах, де він мав змогу займатися йогою, він частенько знаходив місце, де ставав у якісь пози. Одного разу він стояв догори ногами і хтось його покликав. А з цієї пози не можна було швидко стати на ноги, і він прийшов до кабінета на четвереньках. Уявляєте, яке здивування було у колег? Це було в ті часи, коли навіть звичайна жуйка ще була заборонена. А якщо партія дізналася б, що ти займаєшся йогою, то був варіант потрапити до дурдому. Ви розумієте, що звідти ти вже точно не вийдеш здоровим.
Так, до речі, і з роботи. Якщо ви подумали, чому він просто не працював, зараз з'явиться посилання на відео про заборони в С С С Р. І ви там зможете дізнатись, чому не можна було у вільному С С С Р не працювати. Це я вам все розповів для того, щоб ви зрозуміли, в яких умовах він жив, які здібності мав та яка мотивація була в нього. Ви зрозуміли, наскільки було вільне життя у квітучому С С С Р, в яке деякі навіть зараз хочуть повернутися. Сподіваюсь, таких серед моїх глядачів немає. Настільки все було для людей, що Слава не витримав і покинув все і всіх, лише щоб відчути запах свободи. На каналі є відео про корисні звички та як правильно починати ранок. Якщо ви будете використовувати хоч деякі з них, ваше життя зміниться. Як мінімум мислення поміняється, енергії стане більше. Я вам дуже рекомендую, хоча б почніть з однієї звички. Далі піде легше. Посилання залишаю. Одного разу йому щастить, він у газеті бачить оголошення, що з Владивостока до екватора буде йти круїзний корабель. Візи не потрібні, бо в порти корабель заходити не буде. До речі, цей корабель належав раніше Гітлеру та був потоплений. Радянська влада його дістала з дна, реставрувала та назвала його Совєтський Союз. Як вам поворот? Фашиковський корабель з такою назвою. І, мабуть, саме по цій причині він і не заходив у порти, бо могли арештувати його, тому й ходив у вільних водах. Але Славу це не дуже хвилювало, він бачив можливість і на той час це був його єдиний шанс. Хоча він розумів, що такий шанс може коштувати йому життя. Він не дуже боявся смерті, йому це відчуття було знайоме. Це ще одна цікава історія, але про неї трохи пізніше. Він купує квиток і вирушає до Владивостока, потрапляє на корабель і починає бачити цей дурдом. Керівництво корабля, як і радянська влада, намагається зробити відпочинок людей максимально некомфортним. Селять незнайомих між собою людей у каюти. Всі каюти розраховані на сусідів, одинарних немає. Люди, звичайно, суперечаться, але аргументи, як і відмова у в'їзду за кордон, дуже проста. Не подобається – до побачення. Люди ці скандалами селяться і починають шукати лазейки, як прибухнути та гульнути. І в принципі з цією задачею вони справляються, і майже весь круїз цим і займаються. Спочатку керівництво корабля, звичайно, якось намагалось з цим боротися, всіх угрупувати, вигадувало якісь дебільні конкурси, які підходили більш для дітей. Звичайно, ніхто не хотів в них приймати участь, але Слава розповідає, що один дурень ледь не помер від таких конкурсів. Він так хотів виграти не знаю що, мабуть, на кону якась жуйка була, що він затримав дихання під водою та виключився. Його дивом привели до тями. Все продовжувалось в такому ритмі, вночі люди заливалися, зранку самі сильні доходили до буфетів за сніданками, а інші взагалі до обіду не виходили з кают. В принципі, чому ні? Жінки, чоловіки, алкашка, трохи музики, навколо океан, нема паркану, хоча й звідти нікуди не підеш. Так і проходила відпустка багатьох. Але у Слави були інші плани. Він гуляв кораблем, намагаючись не звертати на себе увагу. Шукав спосіб, як можна втекти. Він побачив, що майже усюди є перила, які неможливо перестрибнути. І вихід лише один – стрибнути туди, де гвинти.
Він не взяв з собою компаса, щоб не перевертати уваги, і це була ще одна задача, яку йому треба було вирішити – зрозуміти, де вони знаходяться. Але Славі пощастило навіть двічі. Одного разу, гуляючи палубою, він побачив карту їхнього маршруту. Він почав розуміти, де і коли вони будуть. Він дізнався, в який день та в який час вони будуть біля острова Сінаргао, який ідеально підходив, хоча ні, це був єдиний варіант, бо інші острови знаходились дуже далеко. Він знав день та час, коли він може стрибати, але він не міг бути впевненим, що корабель не змінить маршрут. Це океан і буває різне. А вдруге йому пощастило, коли він знайомиться з дівчиною, з якою гуляв вечорами, та вона була астрологом, і вони довго розмовляли про зірки, і ці знання допомогли йому орієнтуватися, коли він плив уночі. Всі продовжували заливатися і радіти начебто свободою, яку їм дав режим, але навіть в океані вони намагались зробити їх відпочинок жахливим. Тому, мабуть, єдиний варіант, щоб не здуріти, це заливатися хороброю водою, або жити надією на свободу, якою жив Слава, поки всі розволікалися. Він теж іноді проводив з ними час, але в думках він вже був на волі, але перед цим йому доводилось добре обмірковувати свої дії, бо пригнути на ходу з дванадцяти метрів прямісінько у гвинти, та ще й вночі не сама легка задача, але ж це ще не все. По його розрахункам йому треба було проплити двадцять кілометрів, щоб дістатися острова. Це дуже важка робота з собою, настрій, розрахувати сили, зібрати всю волю в кулак, попрощатися з усіма і на волю. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вночі він стрибає з корабля, там була невеличка заминка, поруч стояли матроси, але все обійшлось, ніхто нічого не помітив. Від гвинтів йому вдалося спастися, він опинився у воді, в нього була маска, ласти і трубка, це все, що в нього було. Спочатку він приймає рішення орієнтуватися по ліхтарям корабля, потім, коли він зник, він почав згадувати спілкування з дівчиною і тримав орієнтир по зіркам. У книзі «Сам в океані» він дуже чітко описує, як він плив, як він вже бачив острів і думками вже відчував пісок під ногами. Але течія його віднесла дуже далеко, попри всі намагання подолати її. Як він боровся зі страхами, як він думав про акул, як він стрибав з однієї величезної хвилі на іншу та чекав останню в своєму житті. Як він думав про смерть, я казав раніше, що він знайомий був вже з цим відчуттям. Коли він займався йогою, він мандрував снами, і іноді йому доводилось там помирати. Тому це відчуття було для нього знайомим. Він цього не боявся, питання було лише як. Взагалі він описує в книзі своє заняття йогою як мандри в інший світ. Хто знає, може він і існує. Течія його віднесла, і потім, коли вже він опинився на березі острова Сінаргао на Філіппінах, з часом він порахував, що замість двадцяти кілометрів йому довелось проплити сто кілометрів. Але йому в воді пощастило, інша течія принесла його назад. Через майже троє діб він потрапив на острів, як він описує у книзі, саме важче йому давалося бути без сну.
Без їжі та води він міг ще довго знаходитись, він добре розрахував свої сили. Коли він вийшов на берег, перші побачила його родина рибалок. Вони спочатку прийняли його за якогось бога або чогось надзвичайного, бо він світився. Його тіло було вкрито фосфорним планктоном. Звичайно, його накормили, напоїли, на якійсь ломаній англійській побалакали, але філіппінці не могли зрозуміти його вчинка. Звичайно, не могли, бо щоб зрозуміти, треба прожити в цьому режимі. Звичайно, він цього нікому не бажав. Про нього повідомили правоохоронцям, він навіть сидів у в'язниці, але, як він описує, свободи там було більше, чим в радянському «все для народу». Він повідомив про сестру у Канаді, згодом його відправили до неї, він там працював на звичайних роботах, але це все було для нього таким новим, що він хватався за все. Потім він потрапив до Ізраїля, де познайомився зі своєю майбутньою дружиною, завдяки якій ми з вами і знаємо про цю історію. Познайомився з якимось людьми, розповів їм свою історію, їх ця історія зацікавила, та вони захотіли написати про нього. На чому він заробив непогані гроші. Уявляєте, не на заводі, а просто розповів свою історію. А в ес ер ес ер, коли дізнались про його втечу, заочно дали до десяти років ув'язнення за зраду вітчизні. Це якраз про те, що я говорив на початку відео. Ти не можеш поїхати від режиму, ти можеш спробувати втекти, але якщо пощастить і ти втечеш, ти автоматично зрадник. Так сказала партія. Потім він все ж таки досяг своєї цілі і влаштувався на працю, де займався улюбленою справою – підводними роботами. І під час чергових підводних робіт у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він загинув під водою. Його так тягнуло до води, вона його й забрала. Мені здається, це дуже мотивуюча історія, яка доводить назву мого каналу. Можливо, все. Але не забувайте саме головне, це все йому вдалося завдяки щоденній важкій праці. Він займався йогою більше десяти років до того, як пригнув. Коли в нього питали, що повинна відчувати людина в якійсь позі, він відповідав: спробуй разів вісімсот і ти зрозумієш. Нічого не дається просто так. На перший погляд може здатися все важко, але все починається з малого. Робіть вірні щоденні кроки, перетворюйте їх в звички, дивіться мотивуючі відео на моєму каналі, як мінімум ті, посилання на які ви зараз бачите. І пам'ятайте, все велике починалось з малого, та можливо все. До скорого, друже!